Ярославе Володимирович, відомий як Ярослав Мудрий, роки життя з дев'ятсот вісімдесят третього або дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча п'ятдесят четвертого, київський князь із династії Рюриковичів, Великий князь Київський, князь Ростовський і Новгородський. Другий син київського князя Володимира Великого від полоцької князівни Рогніди. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році, за наказом батька, став намісником у Ростові. Був одружений із Інгігердою, шведською принцесою. Після смерті старшого брата Вишеслава був переведений до Новгорода. Взяв участь у міжусобній боротьбі за владу з братами, в якій загинули Борис, Гліб і Святослав. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році переміг київського князя Святополка на Альті. У тисяча двадцять шостому році уклав угоду з братом Мстиславом, поділивши Руську землю по Дніпру, отримав Київ із правобережжям, а Мстислав – Чернігів із лівобережжям. Після смерті Мстислава став одноосібним володарем Русі. Доклав багато зусиль до зміцнення держави. У тисяча тридцять шостому році розбив і назавжди відкинув від Києва печенігів. На початку тридцятих років одинадцятого століття відвоював у Польщі червенські міста і Белзьку волость. Здійснив успішні походи проти ятвягів і литовців. Розширив межі середньовічного Києва, спорудивши місто Ярослава, окрасою якого стали Золоті ворота та Софійський собор. Мав велику родину, уклав шлюбні відносини з багатьма європейськими правителями. За численні реформи та досягнення, що мали позитивний вплив на розвиток Русі, отримав прізвисько Ярославе Мудрий. Помер у Вишгороді, похований у Софійському соборі.